Look. Yeah, I gotta keep it trilly on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go.
Я вангую, той бій триватиме 8 раундів.
It's round my neck, self-respect.
Якщо б'є, то любе.
Check. They don't hear me. They don't.
Його татуювання, вони не з'явилися після 24 лютого.
There you go. Stand for truth or fall for any old scenario.
Там отакі зошити від руки.
Image, I'm a young OG boy.
Салют, бійці невидимого фронту. Готові 20 числа до бою? Усик Джошуа, бій реванш за трьома версіями, окей, чотирма, але деякі я просто не визнаю. Спорт під час війни – це серйозно, але я хочу звернути увагу громади якраз на 8 несерйозних фактах із кар'єри Олександра Усика, які стирчать у мене в голові. Чому 8? Тому що я вангую, той бій триватиме 8 раундів і закінчиться технічним нокаутом. Перше, ви, напевно, не знали, а Усик – реальний фахівець із британців суперваговичків і спец із боїв на Британських островах. 13-го року він перебив Джуніора Фай того ж року Джо Джойса. Обидва з команди «Британські левові серця» була така у напівпрофі свого часу. Ну а події 20-21 років, другий бій Усика в тяжах був проти Дерека Чісори в Лондоні, потім бій в Манчестері проти Ентоні Белью та знову у Лондоні проти Ентоні Джошуа. Усі повинні пам'ятати чудово. Але, отже, 5 боїв проти британців, Super Heavyweight, 5 перемог і 4 з них у великій, не побоюся цього слова, Британії. Скажіть, хто ще так нещадно колошматить бритів чи англосаксів в їхньому фірмовому тумані? А? Для того, щоб прояснити деякі естетичні моменти життя Усика, я зв'язався з його приятелем і відомим коментатором боксу Кобильковим. Пане Кобилькове.
Ти правильно кажеш, якось він по Британію, він завжди каже, що дуже любить Британію, а виявляється так, що перебив усіх. Так, хто там були, там така дивна.
Ось така любов.
Ну кажуть же ж, так, якщо б'є, то любе.
Далі друге. Усик, Гвоздик і Ломик у часи буремної юності створювали дещо мультиплікаційного образу українського боксу, тоді для них аматорського. Їх порівнювали з трійкою козачків Граєм, Оком і Туром відомої анімаційної серії «Як козаки» Київської студії научно-популярних фільмів. Усик був втіленням образу Тура, звісно, найкремезніший. І, відповідно, пригадуєте, постановні виходи на ринг у боксерів були козацькими, зухвалими, музичними.
Тема козацтва, насправді його. Його, якщо запитати от про історію України, історію самого козацтва, про гетьманів, мені здається, він знає абсолютно все, от в плані історії України.
У нього завжди була ця тяга. Його татуювання, вони не з'явилися після 24 лютого, так, з символікою України і козацтва. Вони були 10 років тому, у 12-му році, у 10-му році.
Коли ще не було трендом.
Коли ще не було трендом, так, оці вуса, вони козацькі, але тут відсилка до його батька, який помер у 2012-му, він носив такі вуса.
І звідси номеро трес. Усик 4 рази кардинально міняв свого рингового іміджа. Короткий бокс – це на самому початку його появ на блакитних плазмах. Знаменитий оселедець, цей образ Усика, напевно, наймиліший нашій пресі. Далі чорний горшок, ну типу як раніше під горшок стригли, така характерна для українського села зачіска. І зараз нарешті лисина. Лисина на тлі рекордної ваги Усика, про яку він сам натякнув у себе в інстаграмі цифрами 106.
Я не думаю, що так буде в поєдинку. Ми ж цю вагу побачили за скільки? За 2-3 тижні до поєдинку, так? Ну, за 2,5.
Угу. Можна туди-сюди 5 ще коригувати.
Там, Коль, там така вже гра шахів. Там і Джошуа буде, думаю, закидувати, або що він 98 дуже легким буде, так? Або то, що він 120. Тут же ж вже пішла передвиборча кампанія. Там, насправді, знаєш, повний спектр зачісок був.
Це, будь ласка, взагалі сюди.
Коль, не такі модні, як у тебе. Не такі, не такі.
Ну, та ясно. Ну, куди? Куди?
Але дивіться, тут Саші є така штука. Раз на рік він робить обнулення. Обнуляється, коли Так, провітрює голову.
Провітрює голову.
Мене підбиває на це, я сказав, що в мене провітряна голова, поки не готовий.
Світла голова.
Так, але от нічого нового. Я розумів, ти знаєш, особливо після 24-го, що от навіть якщо ми говоримо про вихід, так, зараз у ринг, точно буде щось українське, а щось українське і Усик – це точно козацтво. Не думаю, що на коні виїде, не знаю, як до цього віднесуться у Саудівській Аравії, але буде точно козаччина, гетьманщина, оселедець.
А ще окремо від образів порівнюйте. Він був сильно схожим на актора Філіпенка, пригадуєте Кащея із дитячих казок. Четвертий пункт. Коли я їздив до Манчестера на бій Усика із Чісорою, то звав з собою поїхати Андрія Шевченка. Той не хотів, казав, що не знайомий з Усиком, уболіватиме перед телевізором, але потім в Києві вони таки познайомилися, поки не скажу за яких обставин. І Усик навіть побував у Шеви на тренуванні збірної. Поводився він там стримано, м'яча не просив, хоча ми знаємо, Усик великий футболіст. На товариському турнірі в Туреччині у лютому місяці перед самим вторгненням Орди він востаннє виходив на поле на високому рівні за Полісся. А ось і розгадка їхнього знайомства з Шевою. Житомирським Поліссям володіє бізнесмен Геннадій Буткевич, власник мережі АТБ і партнер Шевченка у грі в гольф.
Він дуже любить грати у футбол. Кирило, старший син, але середній з усіх дітей, так старша дочка. Він так само футболіст. У нього там улюблений футболіст Серхіо Рамос, позиція центрального захисника. Любов до футболу у Саші з часів, найкращих часів київського «Динамо».
П'ята точка. Усик сильніший за Кличка. Йдеться про Володимира Кличка, з Віталієм порівнювати нерелевантно. Так от, поки це теорема, вона вираховується математично. Джошуа побив Кличка, а Усик побив Джошуа. Якби іще Усикові побити Ф'юрі, який також бив Кличка, то цей вислів став би фактично аксіомою. Перевірити на практиці ці розрахунки можна. Для цього або Кличко повинен повернутися до профі-боксу, або Усик закінчити кар'єру і побитися з Володимиром поза межами класифікаційних умовностей. Шісточка. Можливо, ви вже забулися, але Усик іще ж і поет. Так він писав вірші, не знаю як зараз, двома мовами, ось із раннього, із високого. Душа поэта сильно плачет, любовь прогнали из домов, любовь не ценим и не прячем, любовь гуляет средь ветров, ветра другие нынче стали, не греют теплою весной, но дождь весенний сильно плачет, нам говорит, верни любовь. Потім практикувався і в українській римології, вірші про неньку вийшли теж патетичними. Тіло ми за тебе положим, а душею ми з Богом завжди. Ми за тебе, рідненьку, попросим всіх святих тебе зберегти.
Якщо говорити, ну так, по-перше, вірші зараз їх, вони з'являються, їх багато українською мовою, а він же їх не особливо публікує. Там назбиралося 4 чи 5 збірників. Я чекаю, там отакі коль зошити від руки 4 чи 5. Він пише зі школи.
Серйозно?
Там читати, не перечитати. Поки що я не знаю, чому не наважився видати хоча б там, ну знаєш, там 10, 15, але там є дуже сильні штуки.
Треба видавати, безумовно.
Остання пісня, пошукайте, може вже... Вона є у нього в інстаграмі, підкладеш сюди.
Ага.
Його вірші співає Василь Жадан, той самий, що співає «Браття». «Україна, моя Україна» – це от крайній вірш, наскільки я знаю.
Україна, моя Україна, моя сильна, моя батьківщина, ти для мене, як матір для сина, сама рідна й навіки одна.
Сьомий факт. Свою одну велику справу для історії Усик уже зробив. Він зміг закосплеїти одну з 10 великих фоток великого Касіуса Клея Мохаммеда Алі. Ось це 1965 рік. Алі стоїть над побитим Сонні Лістоном і за мить прокричить своє знамените «Get up and fight, sucker!». Усик дуже схоже зависнув над розваленим Тоні Белью в Манчестері 2018-го, але кричати нічого не кричав. Вони після бою навіть натомість пішли, з'їли по гамбургеру. Зараз інші часи. І остання вісімка. Суперник Усика Ентоні Джошуа просто рекордодавець для українців з точки зору рекордних гонорарів. Спочатку на ньому Володимир Кличко отримав найбільшу в кар'єрі суму за бій – 23 мільйони доларів, хоч і програв. Тепер Усик на бою з Джошуа планує хапанути рекордні для себе 30 мільйонів у доларах, навіть якщо програє. Скажіть, де черга? Я теж хочу піти записатися на бій з Джошуа і спокійно собі програти.
Залітайте на мій канал ВЗБІРНА, підписочка дає змогу брати участь у конкурсах, які у нас щомісяця на інстаграмі ВЗБІРНА. Ну а партнер нашого каналу компанія VBET, не дивлячись на складні часи, VBET продовжує підтримувати український спорт і, як бачите, український YouTube. Разом ми сильніші.